Ніка і Тимко йшли до дитячого садочка. І тут Тимко голосно закричав: "Ніка, подивись, що відбулося з цим деревом. Воно стало золоте." Ніка подивилася навкруги і сказала: "Так, все навкруги змінилося, стало якесь незвичайне, жовте, помаранчеве і червоне. Треба обов'язково дізнатися, що відбувається." Ніка і Тимко прийшли до дитячого садочка, побачили свою улюблену виховательку і запитали в неї, що сталося? Чому все навкруги змінилось? Ніна Петрівна подивилась на них і відповіла: тому що прийшла чарівниця осінь. А коли вона приходить, все змінюється і все стає дуже чарівним і незвичайним, тому що вона приносить з собою інші фарби – жовті, помаранчеві, червоні, навіть коричневі. Тому ми з вами сьогодні зробимо чудове осіннє дерево за допомогою наших цеглинок Лего. Жовті цеглинки, червоні – це будуть листочки, а цеглинки темного кольору ми використаємо для того, щоб збудувати дерево. Ой, дякую, Ніна Петрівно! Тепер ми будемо знати, що до нас прийшла осінь. Ми хочемо показати вам, яке дерево у нас вийшло. До зустрічі!